Доброго дня всім. Шановна громада, на даний час іде війна. Війна жорстока, війна підступна. Ворог, який колись вважався нам другом, братом, товаришем, підступно напав на наші терени. Люди, хто останню копійку, хто заробітну плату, хто якісь заощадження, витрачають на добровольців, на армію, для того, щоб ми з вами жили в мирі, для того, щоб ми перемогли. Проте сьогодні наша розмова піде про іншу війну, війну внутрішню. Всередині нашої країни, в нашому житті є багато внутрішніх ворогів. І ці вороги не менш підступні, не менш жорстокі. Ви прекрасно знаєте, яка в нас Верховна Рада та деякі депутати, як вони використовують делеговані нами їм повноваження. Не завжди це відбувається на нашу користь. Багато інших ворогів всередині країни і в нашому житті. Це і корупціонери, державні службовці, хабарники. А мову сьогодні ми поведемо про фінансову війну. Чому саме це питання я хочу підняти? Тому що до нас почастішили випадки звернення людей з питаннями боротьби з так званими колекторами. Ті останні копійки, які люди віддають на фронт, колектори хочуть забрати в повній мірі і з лихвою ще більше. Ми неодноразово цю тему вже зачіпали, проводили семінари, роз'яснення, лекції. Проте це питання на сьогоднішній день стало ще гострішим. От останнє звернення, буквально вчора прийшла до нас жіночка і повідомила свою історію. З міркувань етики, звісно, я не буду озвучувати її прізвище, проте ситуація в неї наступна. Взяла вона кредит в зв'язку з складною економічною ситуацією, кризою в країні, вона його не повернула. Банк звернувся до суду про стягнення грошей. Рішенням суду гроші за кредитної заборгованості було з неї стягнуто. Далі банк уклав договір уступки права вимоги з колекторською конторою. Колекторська контора не дає цій людині спокою. Телефонує кожних 5 хвилин. За час недовгого нашого спілкування їй на телефон дзвонили, за нашими підрахунками, 7 разів. Телефонують вони і вдень, і вночі, незважаючи, який це день. Чи це вихідний, чи це святковий день, без різниці. Крім того, вони направляють ще й листи, листи страшилки, де вказують, що відберуть в неї останнє, більш того, посадять її в тюрму. З точки зору права, такі дії неправомірні. Вони не вкладаються ні в логіку, ні в правове поле. Зауважую, що спонукання іншої особи до виконання цивільно-правових угод, цивільних обов'язків, кримінально карання діяння. Більш того, що стосовно цього питання можна сказати? Перше, ви повинні знати, що коли є рішення суду про стягнення боргу, то не можна уступити право вимоги через договір. Закон цього не передбачає. Уступка права вимоги є в природі правовій. Проте, ще раз наголошую, це неможливо зробити, коли є рішення суду. Природа уступки права вимоги по рішенню суду зовсім інша. Це процесуальна природа. І вона передбачена як чинним цивільно-процесуальним законом, чинним господарсько-процесуальним кодексом, а також законом України про виконавче провадження.
де передбачена не уступка права вимоги, а передбачено зміну сторони стягувача. Таким чином, за даним фактом констатуємо неправомірність дій колекторів щодо їхнього плану стягнення коштів. Спочатку їм необхідно звернутися до суду з проханням змінити сторону стягувача. Потім ставити питання про повернення коштів. До цього часу ніяких підстав стягнення коштів вони за рішенням суду не мають. Я наголошую на тому, щоб люди були дуже обережними в таких випадках, бо були випадки, коли люди зверталися до нас і було вже пізно. Чому? Та тому, що вони проплатили гроші таким фірмам, проплатили гроші занадто багато, де не передбачено ні договором, не передбачено ні законом, не передбачено ні будь-яким іншим рішенням суду. І назад повернути гроші вже не змогли. Я дякую всім за увагу. Ми будемо відновлювати свої лекції, свої семінари на правову тематику, зокрема співпрацю в лапках громадян з колекторами. Тому слідкуйте за нашими наступними інформаційними повідомленнями.